JEKA UA, і сьогодні на чікен ган вийшло оновлення. Перше, що я замітив, це була кнопка Guns, а тепер це Store. Нових цих не додали. Е, Розповідаю з самого початку, самого-самого початку. Дайте слово скінів, скінів. Бачите, тут ні жодних скінів, але тут, бачите, отакий е, гліч, типа якийсь. Отут такі, типа, скіни. А вони в останні, типа, відрізняються. Е, Зараз я поставлю свій звичайний скін. Покажу, які додали машини. Покажу баг зразу. Як тільки їх додали. От дивіться, тут немає скла, тут немає скла з цієї сторони, а тут є скло з цієї сторони. Так. Це якийсь такий джип американський, от бачите, знову нема скла. Це комбайн. Я просив ще давно про комбайн. Ще на старому каналі. Це отакий джип якийсь. Ну, і мені здається, найкрутіша машина, на якій я буду просто постійно їздити. Це отака, такий якийсь спорткар типу джипа. О, шапок я не бачив, чи додавали, чи ні. Так, додавали. Ушанка якась. Білі вол... Білі волоси? Це що таке? О, ні, ці прикольні реально. Араб взагалі прикольний, чи. Ну, араб ще був до цього. Так, я забув, що додали клюви. Так, ні, почекайте. Це треба поміняти отак от. Через те, що тут просто більше клювів. Такий якийсь ніс. Добре. М-м, сюди. Мені прийдеться поміняти шапку через те, щоб подивитися цей. Через те, щоб подивитися очі. І так, ці я точно пам'ятаю. Такі якісь ці, такі окуляри, такі фінгал, два фінгали. Такі похмурі якісь. Ну, ці окуляри, до речі, прикольні. Такий якийсь противогаз. О, знову якісь окуляри. Ну і отакі окуляри. М, Зараз став. А, ні, в мене і стояв цей. Зараз я поставлю свою шапку на, на місце. І покажу, що знову баги. Тепер вже на карті.
О, є секретна карта, я так зрозумів, Big Ферма. Так, ну тут додали такі два вертольотика. Це не цікаво. Е, що по мобам? Мобам додали кучу, купу. Е, Ден показував тільки оці двоє, оцих двоє мобів, але тепер додали оцього, оцього і оцього він тепер гроші стоїть, оцей павук. До цього він не стоїть грошей. Цей теж стоїть грошей триста монет, цей двісті стоїть монет тепер. Е, і додали такого зеленого пупсика, який стоїть чотириста монет. Е, добавили бекпаки, унітаз, е, гроші, кавун і, ну, пакет продуктів. Ну, взагалі дуже мало. Е, а, почекайте, я, мабуть, інтернет виробив. Ну, ладно. Вимкнув. Е, добавили Єгипт. Давайте зайдемо на неї. Ну, бачите, вона дуже така світла. І знову тут якісь стіни непонятні. Також зразу повідомляю, додали нову карту, нову вкладку. Ну, з предметами. Тут не додали предметів. І давайте я зараз під'їду до цього на мотоциклі. Повідомляю зразу, я буду дивитися машини, але на іншій карті. Бачите, отут піраміда. Мені здається, типу, що в піраміді можна цей буде колись зайти, там якраз буде секретна карта. Це мій. Е... Окей. Ладно, вийдемо. І додали у нас карту, так, Том чотири. А, так, бачите, тут якась стінка, типу стінка, да. Так, отакий вертоліт. Ну, такий. Він слабо бомбить вміє. Ну і літачок. А, це реактивний. Е, як звідси вийти? О. Так. Зараз покажу вам мобів. Так, моби. Отакий паук теж за гроші, да? Е, подожди, як його снайпнуть тепер.
Іначе. Ні, не поміняли наче розкладку. Тепер отакий паук є, який стріляє. Доволі боляче. Ну і така зараза також є у нас. М, Також отака зараза є. Ем, отака зараза. Це та, що із сім'ї оцього Петра. І отака зараза тепер теж є. З двох вистрілів. По-моєму, в Еліт Скваді вона з чотирьох вмирала, але це не точно. Е, На випадок оцього я не пам'ятаю, чи він був у цьому магазині. І так, коротше. Додали, о, додали отаку машину із багом. Дивіться, тут типу скло, а з цієї сторони скла немає. Давайте я її не обиратиму. Комбайн, який стріляє. М, він управляється як трак. А, так він урон наносить, ти шо? Так це імба, він урон наносить. Це капець імба, він урон наносить. Е, також додали таку якусь машинку. Вона якась нецікава. Ну і мою кайфову машину тепер, сам, саму улюблену. Через те, що я раніше просто любив, обожнював Хонду. Якщо що, то у мене CarFlip контроль вироблений, тому вони так управляються. І зараз я вам покажу один баг на цій карті. Їдемо отут за стінку, їдемо за стінку. І тепер дивимося, ми бачимо, що знаходиться під картою. Ми бачимо, але зайти не можемо. А ну давайте спробуємо на машині. Все, бачите, ми під картою. Тому це трошки мінус. Так. А ну давай вертайся на острів. І тут є розвалений будинок. Давай, поїхали. Тут є розвалений будинок. Іменно розвалений. І в нього є дуже цікавий баг. Ось оцей розвалений будинок. І в нього є цікавий баг.
Дивимося, бачимо. Ми провалилися через текстури. Отут ми піднімаємося, бачимо, що отут тупо текстурки. Тут. І хопа, і ми назад падаємо, типу. Всі нижні поверхи нормальні, тільки той поверх, той, що передостанній, він виход, той, що поранення отримав, так зване. Тобто він прозорий, ми туди пройти не можемо. Також ми можемо сюди зайти, типу, ну, тип норм. Також бачимо карти із карти Town три Full будинки тут. Будинки з карти Town три Full. І здорові будинки. Ну, ці мені подобаються через те, що вони великі такі. І комбайн стопудовий через те, що він наносить урон. Давайте зараз їжджу на комбайні, покажу цей маяк вам. Ну, хай летить комбайн, але маяк повністю прозорий. Типу, все в ньому прозоре. Тому це безкорисний маяк. А, також забув вам показати анімації. О. Це із одної гри, точно пам'ятаю, з одної гри розробника є такий кулемет. Е, також ми крутимося, тут є анімація. Ми відсуваємося. Ми когось пинаємо. Я знаю. Ну і ми в коробці. Але є мінус, це через те, що я, в мене сам по собі скін здоровий, плюс шапка оця здорова. Це трошки по-дебільному виглядить. Ну, а також, ну, отак от такі предмети ось. Це для карти Єгипту. Камні, камені, здоровий камінь, кістки. Ну і такий шлагбаум. Шлаг, шлагбаум. Е, тут предметів ніяких не додали. Ні. Ну і на цьому все. Бувайте.